Смажена картопля з апельсином, часником та корицею. Смачна альтернатива звичайній картоплі. Чистимо, кришимо картоплю. Бажано, щоб вона була менш волога. Зайву вологу можна прибрати серветкою, або нехай буде волога. Беремо сковорідку, вмикаємо газ та наливаємо олію, нехай підігрівається. Міксуйте та створюйте свої смаки самостійно. Беремо один апельсин та зчищуємо цедру. Тільки помаранчевий шар, оскільки там багато ефірних масел. Олія тим часом нагрілась, всипаємо туди картоплю та перемішуємо лопаткою. За бажанням можна додати ще олії. Смажимо, не накриваючи кришкою, вичавлюємо сік одного апельсину, кришимо часник. У нас є цедра апельсинова, готовий сік та кориця мелена. Багато кориці не додавайте, оскільки вона може перебити смак інших інгредієнтів, хоча воно все так гармонійно досить поєднується. Картопля тим часом смажиться, не забувайте помішувати. Накривайте кришкою. Періодично її знімайте, щоб помішати. Готуємо сіль та всі інші інгредієнти. Коли картопля майже готова, додаємо відставлені інгредієнти та перемішуємо. Накриваємо кришкою. Вона має самобутній смак та запам'ятається вам надовго. Смачного!